Зі святом хочу вас привітати. Ну, враження, як завжди, як кожного року, приємні. Коли батьки дозволили, тоді почав. В молодому віці, не знаю, може, шкільний десь отак. Ну, по здоров'ю ніколи, це кажу чесно, не хворів. Після цієї процедури, ну, в мене не було там О Р В І або ще якихось там захворювань в такому плані. Все чудово.
Щорічні емоції, тому якби знаю, що, що хочу, от, які емоції отримую. От, традиційно вже років п'ятнадцять.
Вот так, первый раз супер. Да. Купальниця з досвідом в захваті.
Первый раз проверить дух <laughs> для здоровья. Сейчас всякие вирусы непонятные, так что надо закаляться.
Купаюсь уже тринадцатый год, дуже нравится. Когда захожу в воду, такое ощущение, что заново родилась. Вот сейчас я стою, мне, не, в принципе, не холодно.
Всегда хотел покупаться в холодной воде. Вот видите, выдался случай. Решил попробовать, как оно. Но на самом деле, я думаю, оно будет холоднее. Так. Было бы больше времени, больше бы купался. Скажу так, полезная вещь. Всем советую.
Ну, десять лет на пенсии уже точно. И пять лет на заводе вместо обеда на дымурику с завода ходил купаться. Так что уже лет пятнадцать плюс-минус не, не засекал время когда. Чисто спортивный интерес.
Як заново на світ народився. Чотири роки підряд я на водохрещу купаюся. Давно планував, планував, все тільки балачки балачками, а потім думаю, та скільки ж можна, треба йти та купатися.
Це незабутні такі відчуття. Я вже купаюсь не перший рік, стараюся не пропускати кожної можливості. Е, є ще таке, народ говорить, якщо скупався це свято, ти не будеш хворіти. Це правда.
Эмоции классно, зашкаливают. Я уже ну, в районе двадцати лет купаюсь, всем рекомендую. Никогда после этого человек не заболеет, я гарантирую. И вообще ощущение бодрости, активности вообще очень классно.
З тринадцятого року я вже купаюся. Мої друзі купаються, я з ними вирішив. Для здоров'я, для щоб не боліти і хорошо було.
Ну, минулого року занурювався, тоді було тепліше навіть, ніж зараз. Я постійно загартовуюсь і майже не хворію.
Наверное, все-таки вера больше подтолкнула на это. Эмоции из года в год одинаковые, надо сначала настроиться, но всем желаю духа и здоровья, в первую очередь здоровья.
Дуже, дуже холодно.
Адреналін просто зашкалює.
Ми вже не перший раз, то ми вже трішки звикли. Ну класно. Виходиш і такі мурашки по тілу, аж розряд. Ну воно потім заряджає все тіло.